Слава Україні! Всіх вітаю на своєму каналі. Так, почав робити сівалку до свого міні-трактора Шифенг ремінного SF240. Ну, зараз 244, скажімо так, із переробленим мостом від УАЗ. Хотів купити сівалку, дуже довго, як то кажуть, мріяв про неї, но получається, нема за що віддавати гроші. З всіх дешевших сівалок китайських там просто бляшанка. Виходить, що розглядав дві сівалки, одну за 14 тисяч із, получається, сошниками глухими, не плаваючими. Зараз вставлю фото. От, і ще розглядав другу за 25 тисяч гривень із плаваючими сошниками. Ну, така вона наче чуть краще, але також дорого, і там нема за що віддавати гроші. Поїхав до свого товариша, він трошки господарством займається. Подивився ту сівалку, він каже: Коля, не радий, що купив, краще б кинув польську анкерну взяв, каже, позичав, каже, з нею одне задоволення працювати, каже, це, каже, воно то, каже, сіє, ну не то. Каже, допрацьовувати все потрібно, вже бачу, рама там порвата, поварена. Ну такі, коротше, бляшанка, скажімо так. Вирішив все-таки робити сам, наче трошки часу ще є, поки сіяти, вирішив зробити сам. Землі не так мене й багато, там десь, скажімо так, до 1 гектара сіяти, але вручну то таке сіяння, воно щось погано родить. Більш посій, воно наче краще, знов колосок малий, рідше посій, знов того врожаю немає, ну і не можна вгадати, і не то воно. То якісь пташки напали його, вигребли, з'їли. Якось так. З чого роблю? Роблю з металолому. За донора був взятий комбайн Нива СК5, порізаний трошки метал там з нього, він в металолом вже там стоїть. Була змога, як то кажуть, позрізав. Одний час я працював на тому комбайні. Ось тут трошки металолому, це все використовується. Ось таку зварив раму, буде сівалка по принципу, ви дивитесь на каналі D-Master, по принципу висівний механізм на 63-й поліпропіленовій трубі, ось такий. Вона в мене буде, правда, з двох кусків складатися, бо цілого куска не знайшов. От, ну то нічого, буду там розсверлюватись отвори, то потім все буду показувати. Поки тільки підготовка, ну, щось почало вирісовуватися, як то кажуть, намальовуватися, то хочу показати вам. Так, ось така рама буде 10 анкерів через 15 см. Вони будуть виходити 135 см. От, будуть брати, якраз будуть перекривати слід трактора.
О, і вже з колесами вона там чуть ширше буде, ну то таке. Десь, я думаю, до 2 метрів буде вона плюс-мінус із колесами займати. Ось тут вже примерно одного анкера зварив. Вже розварив ось так кріплення. Шинки такі поприварував з відходів, там колись старі ворота порізав. Як бачите, наче угол. Получається, на довший потрібно пряміше робити, на коротший так сюди. От. Получається, труба використана тут на штангу. А тут такі профільки із пальців виходить з копнітеля. Ось я їх так, вони будуть типу такі квадратні, більш-менш. Я їх тако де шланг буде надіватися висівного механізму, так розвальцював, типу бочечкою такою зробив, а тут звужую, зад вирізаю, щоб випадала зернинка. Потім буде тут приварюватись ось такий носик. От зараз вам покажу, тут вже все в мене наготовлене. Буде приварюватись такий носик. От. І отак ще буде, як це вам краще показати. От, і отак ще буде таких дві шиночки приварюватися. Все підготовлено, носики. Оці всі нарізані, зачищені, розвальцовані. Це одного так приблизно я прихватив, подивіться, як воно буде. Ось так він буде грати. Цей 50 довжиною, сюди 15 від важеля, цей 70. Тут будуть стояти пружини. Ось тут ця 30 см пополам буду ділити 15. Ось так. Тут угол зрізав 30 градусів, виставляв ось. Така в мене стійка є. От, по їй я виставляв 30 градусів. От, і зрізав. Так, ось вони кожна я парою приварував і пронумерував усі, щоб чітко всі ставали. Тут, бачите, трошки молоточком до рейси сплюснув і сверлив потім отвір на 10. Ось так. Болти беру кальонні. Ось такі використовую. 10,9. Получається міцність. Це у мене на роботі форми їм і кріпляться. І бачите, ми там пневмоінструментом крутимо прес-форми і забиваємо ці грані. То я їх поназбирав, там міняємо на нові. Назбирав і виходить, на їх буду ставити і контрагаїти, щоб їх не так перетерло швидко.
Там один раз я зажму і все, його, в принципі, чіпати не потрібно. Так, привід буде взяти, ось дві зв'язочки зробив. Все без токарних робіт, так поприварював, там якісь втулочки, все попідкладав. Все крутиться. Оськи з мотоцикла Іж. Тут запорожське колесо варена середина і з Іж 56, з колесо на 19, шпиці зрізані, середина варена і оська з Іжа. Ну і тут така зроблена переходник такий. І так же само тут колесо тут вазівське, а середина висверлена і зроблено із Іжа вже новіших чуть цих з алюмінієвим диском, що йде. Також випресована, висверлена середина і оська з Іжа. Уварена. І оце так, я думаю, воно витримає цю сівалку. Так, що ще хотів показати, замовив. Так, це тут на висівний механізм стоїть. Замовив я 10, получається, насіннєпроводів СЗшковських таких, СЗ 3,6 резинових. Вони якраз будуть сюди надіватися. Ну так тугенько, ну, одягається ось. Потім замовив 10 лійок, також СЗшки, щоб там не видумувати нічого. Буду такі лійки ставити. На Prom.ua все замовляв. Так, і це на Укрприводі замовив два підшипника, на їх буде крутитися вал. Також взяти він із комбайна Нива. Получається привід клавіш. І получається клавіші і грабини. Через нього привід іде. І ось тут будуть ці підшипники стояти. А на цей вал через втулки буде одягатися вже труба поліпропіленова і сверлитися отвори під висівний механізм. Якось так. Так приблизно поверхово розказав, потім вже це все діло буду допрацьовувати і вже буду показувати більш детально, як я буду робити висівний механізм. Що тут буде на три точку кріплення, отут, думаю, дам десь розкос посередині ще один між цим. Так, для страховки косинці ззаду подаю. Потім буду ще робити якийсь шлейф, щоб загортало трошки ці рядки. Ну, не знаю. Думаю, що повинно воно сіяти. Як воно буде, що до чого. Ну, тут такий кут роблю, там дивився іще, получається, канал Дмитрій Бограч чи Богач, такий ще є, він також займається Шифенг 244 CL його. Він також похожу сівалку зробив і, до речі, він оце вчора виложив відео, якраз переробляє її там трошки і анкера, і я ж її був зробив, зараз вставлю кусочок, получається, фотографії. Трошки не по-іншому я був зробив, потім сьогодні <laughs> розрізав це все діло, переробив. Добре, що подивився відео. Я колеса був зробив із цими анкерами на одній осі. Ось бачите, де була труба. От, і тоді б довелося мені зміщати висівний механізм більш назад. А він виложив відео і каже, що, виходить, висівний з бункером повинен бути над віссю колес, тоді воно, сівалка не так грає. І оце б довелось мені різати і це все переробляти. Ну нічого, якось так вийшло, добре, що подивився. І вам комусь потім буде, можливо, легше зробити. Так, що ж, задіяні, виходить у мене 5 болгарок у виробництві. Зараз вставлю, виходить кусочок, зробив таймлапс. Як це все діло виходить, і завдяки тому, що є болгарки, не потрібно міняти круги, і так набагато швидше працювати. Помню сам ті часи, коли була одна болгарка і доводилось щось зробити, це той круг перекручуєш, вже психуєш. От, то ще щось. О, кіт прийшов провіряти, чи все правильно роблю. Ось велике я ріжу такою 230-ю болгаркою. Потім ось така у мене ще одна є зачисна з наждачкою. Хорошо щищати і ржу.
Потім ще одна 125 ось у мене є. Це малим кругом все таке дрібненьке ріжу. Ця в мене постійно тут була згорівша, колись відремонтував. Зараз постійно чисто на стойці стоїть, хорошо щось торцувати, під углом різати. Ну, я це ще був брав акумулятор, ну то вона в мене звичайним зачисним працює. Вже стер один круг, поки цю всю іржу. Бо полуавтомат, ось вару, до речі, МіГ 308, хороша сварка. От. Полуавтомат дуже любить метал зачищений. Їм десь чуть іржа, він плюється, практично не варить. І це доводиться цього чищення, стільки нанюхався. Жара у нас сьогодні була 36 у тіньку показувала. Я не знаю, на сонці б, напевно, зашкалив би термометр. От. І доводиться якийсь піджак одівати, тому що ці іскри летять, сварка летить. Ну, дуже тяжко працювати це літом. Я обично взагалі, ну, ці всі допрацювання, всі такі переробки і проекти стараюсь відкладати на зиму. Тоді менш роботи, я собі там у гаражі лучше холодно, це все діло роблю. А зараз жара, доводиться працювати, але де ти дінешся. От, і сверлити отвори також набагато легше вже із станком. Більш чітко собі накормив, просверлив і все. Колись це все діло дрелькою робив. Ну нічого. Добре, кому сподобалось таке відео, ставте лайки, в когось якісь там ідеї, хтось підказуйте щось, поки я ще раз лучше поріжу, але як хороша ідея, я залюбки перероблю, аби потім не мучитися. Підказуйте, що можливо тут ще якось не так зробити, як що тут де правильно. А, тут я ще хочу невеличку таку площадочку за бункером зробити, щоб можна було ставати ногами. От, якось так. Добре, пишіть коментарі, підказуйте, що, як, куди. От. Всім дякую за увагу, до побачення, всім мирного неба. Все буде Україна.